Привіт! Хочу сьогодні записати енергетично тепле, приємне, привітне відео. Я би його назвала День подяки. Сьогодні мені виповнилося 33 роки, і якось особливо я очікувала цю дату, якесь особливе значення вона має для мене, бо по внутрішніх відчуттях і переживаннях так сприймається, ніби прожила якийсь важливий етап в житті, якщо не перше життя. Якщо вірити, що всі жінки трошечки кошечки, то значить одне із 9 своїх життів я прожила. Відчуття, що той первинний досвід, який був з перших днів життя, ті уроки, ті квести, ті випробування, які довелося пройти, в них зайти, вони дійшли до якогось свого логічного завершення. І останні років 5 в мене було відчуття, що я здаю госекзамени, а останні роки 2 таке відчуття, що захищаю дипломну роботу і проходжу якісь такі фінальні точки. І саме замість коми треба було ставити крапки в багатьох питаннях. Треба було приймати непопулярні, неприємні, некрасиві, дорогі по емоціях, в часі та й фінансово рішення, які дуже нелегко мені давалися, і я ще та трусішка. Тому я затягувала ці рішення, і воно мені ще тяжче і дорожче давалося. Але життя така річ, що там не можна змахлювати, там не можна, як в дитинстві ми підметали кімнату, коли чекали гостей, і не хотіли виносити сміття, і все під палац згортали. Мамочка, прості, і бабуся завжди знаходила то сміття і давала нам всім тирки. Тому сміття під килимок не запхаєш, хоча дуже би хотілося, і спроби були, чесно кажучи. Подяка. Перше, хочу вклонитися низенько до землі своїм батькам. Папа Сережа, мама Наташа, дякую за життя. Дякую, що народили, дякую, що вкладали той ресурс, той час і ті зусилля, які мали змогу вкладати. Тільки ставши мамою і ставши дорослою людиною, проходячи сама досвід материнства, я розумію, що батьки – це не боги, як би ми того хотіли, які ідеальні, вони не валяшки, ваньки-встаньки, джини, аладдіни і золоті рибки, все в одному флаконі. Виявляється, що ні. Як каже мій психолог, батьки – це люди, яким вдалося народити дитину, і вони все життя щось намагаються з тим всім зробити. Це більше до правди, це більше до істини. Дуже дякую, що те, що у вас було під рукою, те, до чого ви змогли дотягнутися, ви мені то давали з тою щедрістю, з якою могли тільки це зробити.
Дякую папі Колі, це мій другий тато, це мій учитель, воспитатель. Офіційно відчим, але по факту другий тато. На жаль, його вже немає з нами в живих. Але багато уроків життя я взяла саме з ним. І десь і навчилася строго до себе ставитися, десь і навчилася тому трудоголізму, який в нього був. А тепер вчуся з цим всім коригувати, бо то класна сила, але будь-яка сила, вона потребує самодисципліни і мудрої саморегуляції, щоби та сила працювала на добро, а не руйнувала. Дякую. Дякую своїм братам і сестрам, яких у мене, слава тобі, Господі, вистачає, за той досвід, який я мала з вами. І маю по сей день до цих пір. Ой, растрогалась, все, старею, <laughs> сентиментально стала до чортиків. <laughs> Я так щиро ділюся цими емоціями, такими сирими, непричесаними, неприлизаними, того, що дуже я переглянула свої цінності за ці 2 роки. І для мене на перший план, я не кажу, що це має бути всім, зовсім не претендую на істину, ні. Цей блог – це місце для живих людей. Так от, для мене цінністю номер 1 стало бути живою, бути людиною, бути справжньою, хай в дирявих носках, хай на трусах уже кружева відпадають, але як є, так є. Живі і справжні. Бо скільки того життя, постійно чекати кращого моменту – це дуже жорстока пастка для кожного з нас. Бо, по-перше, кращий момент ніколи не настане, бо ваш внутрішній критик завжди буде знаходити недоліки. А по-друге, блін, ребята, скільки того життя? Ми сюди всі прийшли з білетом в один кінець, і ми не знаємо, кому на якій станції сходити. Я не знаю, коли мені сходити. І колись я казала, що мене дуже надихає фраза «Пам'ятай про смерть». І саме ця думка, вона надихає мене жити кожен день. Іменно жити. Хочеш спати – спи, хочеш лінувати – лінуйся, но з душою, з кайфом, з тактом і з розстановкою. Хочеш сміятися – смійся, регочи так, щоб вікна звеніли, хай сусіди вже пробачать, то в них карма така, слухати, як ти регочеш. Хочеш плакати – плач, вий, riдай від душі. Бо це життя. Ми маємо право жити справжнє життя. Це зараз я вас не повчаю, це ділюся тими своїми цінностями, які зараз так кристалізувалися і дуже відбилися мені в душі.
Я хочу подякувати кожному, з ким мені судилося і випала честь зустрітися в житті. Справді, кожному низенько-низенько вклоняюсь до землі, без красивих слів, без прикрас, без лицемірства, бо якісь люди, якісь папутчики мені траплялися, які приносили теплий чай, плед, носочки і заспокійливе, да? Тобто якийсь приємний ресурс. Якісь люди траплялися, які вчили, навчали. І коли вже проходить час із певних ситуацій, навчальні ситуації, вони часто бувають неприємні, дискомфортні, там багато є фрустрації, якихось засмучень, розчарувань. Але коли проходить час і виходить той емоційний компонент, він вивітрюється як парфум. Лишається тільки структура, лишається тільки сама суть того досвіду. І досвід той цінний. І це теж ті кристали мудрості, на яких я стою сьогодні, з яких я складаю як мозаїку свою картину міра, своє нове бачення. І це мені дає твердющу опору рухатися далі більш вивірено, більш зважено, більш цілеспрямовано, вже той фокус не такий розмитий, як був. І це завдячуючи саме кожному з вас. І сьогодні я приймаю рішення, я вже давно його прийняла, але сьогодні так ще раз. Прийняти, обняти і відпустити все те, що траплялося і було. Подякувати, зберегти все те, що відбилося і лишилося в мудрості, в досвіді. І від душі кожному я даю віртуальний шматочок святкового торта, <laughs> свого пірога. І пропоную створювати праздник жизни, свято життя кожного дня для себе і для тих, хто для вас важливий. Це зараз то, що мене тримає, це зараз то, що мене надихає. І в найтемніші часи ми більше всього потребуємо світла. А світло, воно тут починається зсередини, з маленької спічки, з маленької іскри. Тож, дуже дякую, обіймаю. Скільки сьогодні отримала побажань, скільки сьогодні отримала теплих слів. І, чесно, я в шоках. Не очікувала, не сподівалась. І багато людей привітали, від яких взагалі я не чекала, що будуть вітати. А є ті знайомі, з якими ми добре спілкуємося, але скільки теплоти і скільки таких душевних, незализаних віршиків з інтернету, а від душі гарних, теплих, добрих слів ви написали, що моя душа зігріта, вкутана теплим пледом, щаслива, довольна і в серці з посмішкою до кожного з вас.
Я йду далі, в свій 34-й рік життя. І сподіваюся, що далі буде цікавіше, щасливіше, і не тільки в мене, а в кожного з вас. І все, що ви мені побажали, хай воно проростає зернами щастя, радості, любові і в вашому житті.